Скільки коштують квартири в Одесі, в Аркадії, на березі моря від 1200 доларів за квадратний метр? Йдемо, покажу. Будь ласка, вхідна група, консьєрж-сервіс, кавовий апарат, зона відпочинку. Дві парадних, 6 ліфтів, грузові, грузопасажирські, будь ласка, працює 24 на 7, тому що є дизель-генератор і тому що є сонячні батареї, і світло є навіть в квартирі. Прошу вас до квартири. Будь ласка. Вхідна група, площа квартири 130 квадратних метрів. Це одна із варіантів планування. Воно, по суті, вільне. І всі квартири в цьому ЖК з видом на море. Так як будинок знаходиться на березі моря, ви тільки подивіться, які тут гарні види. Чорне море, вся Аркадія як на долоні. І подивіться, які величезні тут тераси. А, до речі, у нас тут не просто паркінг, а дивіться, у нас є парковки для ваших яхт. А для вашого велосипеда є доріжка під назвою "Траса здоров'я". В нашому будинку трьохфазні лічильники, спліт-система і висота стелі 3 метри. Кого цікавить гарна нерухомість на березі моря в Аркадії, переходьте за посиланням у шапці профілю.